У нас фронт рухається, тому всі ці зуби дракона за накрученими цінами, підряди для своїх та розпил на десятки мільйонів – це просто трендець. Бо кожен вкрадений мільйон – це не тільки додаткові дрони чи ті самі зуби дракона, це життя наших військових. Покопалися у витратах на фортифікації на Сумщині і Запоріжжі. Хто ще не бачив першу частину про Житомирщину і Херсонщину, гляньте на каналі. Та цього разу історія не тільки про гроші, бо матеріали не просто купували за накрученими цінами, а й просто висипали десь біля дороги, як оці зуби дракона. Бо й так зійде. А ще можна дати підзаробити на оборонці своїм і земляку нардепу, і давньому знайомому, бо й так зійде. А якщо і ні, то поки цим займуться правоохоронці, кортеж на виїзд вже організують. Мені не вистачить часу, а скоріше навіть запасу магнію в організмі, щоб розповісти тут все, тому краще подивіться повне відео на Ютубі.
Господи, допоможи.
Ну і пишіть нам, якщо бачили, як халатно будують чи дерибанять на оборонних спорудах. Є відчуття, що це не останнє розслідування на цю тему.